Четвірочки, що тут у вас? Паж кубків. Ну, це новини якісь може бути такі, знаєте, це почуття. Початок якихось зародження якихось почуттів, емоційне якесь, щось, емоції якісь ваші. Але це не прояв уже любові, як це, ну, емоції, не любові, не будемо говорити про любов, просто це не прояв уже таких якихось своїх чувств, да? А це як тільки початок, така, знаєш, сподобалося, поставили лайк, да, там отако, щось таке, якесь, щось з вас затроне вашу маленьку струночку вашої душі, початок якогось, да? Таке приємне. Якийсь, можливо, шанс візьмете на щось таке новеньке, але це приємність, приємні несподіванки можуть бути, почуття такі, знаєте, навіть може бути така, знаєте, сюрприз такий, який вам принесе там якесь задоволення. Але це новини можуть бути також. Це може бути з якоїсь роботи. От дивіться, у неділю будете, ну, чим займатися? Робота, якою будете займатися в неділю, буде вам приносити якісь маленькі радощі. От ви можете, хто молодець? Я молодець. Да? Тобто зварили вкусну їду, і всі такі вау, і вам самим подобається, да? Їжа сподобалася, там щось, я не знаю, книжка, яка така, яку ви читаєте, вам там задоволення від цієї книжки. Якісь маленькі радощі, які вас задоволять. І це багато буде, знаєте, це суєта-суєт, це якась робота, вона суєтлива може бути у вас. По цій карті двійка пентаклів, це, я дуже часто мене програється, це, що я називаю її суєта-суєта, а суєта-суєта також хоче жити в мір вертеться, держання балансу, тобто тому позвонив, з тим договорився, тому заплатив, до того поїхав, знаєте, така суєта, але це пов'язано з якоюсь такими роботою, ту, що ви нам запланували на цей день, да, на неділю. І оці всі ваші дії, які ви будете робити в цей день, в неділю, вони будуть вам давати якісь такі емоційні, виграний бій, да? Емоційне задоволення. Ну, таке може бути трошечки якось по карті п'ятерка мечів, така, знаєте, трохи навіть, ну, скажімо так, знаєте, побіда любою ціною. От вам треба це зробити, і ви будете якось так настаювати, але в конечному ітогі, там, в кінці дня, аналізуючи, ви будете собою задоволені і будете знати, що хто молодець, я молодець. Да? Тобто це де у кого, ви розумієте, що це може бути у деякого, у когось так може бути, а от